Вітаємо в ефірі програма «Подяка за добро». Це ефір популяризації читання першого всеукраїнського фестивалю «Читаюча людина. Успішна Україна». З вами юна ведуча Анастасія Кисіль. І зараз ми дізнаємося про враження від улюбленої книжки про сміливих дівчат. Покажи, будь ласка, Настя, цю книжку нам. Так. Там є одна цікава дуже історія, яку ми минулого разу читали. Так. Зараз Настя розповість, чим ця історія особливо вразила.
Е, Ця історія мене дуже вразила своєю, е, своїм кінцем. Е, Там головна героїня принцеса Імані е, врятувала е, короля іншого королівства, і е, він е, дав, е, він пропонував їй, е, секундочку, е, скажу цитату. Імані досі е, перевдягнена юнаком е, постала перед королем, то він її не впізнав і здивувався, що такий молодий чоловік може бути аж таким тямущим. Е, Король намагався е, винагородити цілителя грошима та коштовностями, але цілитель узяв тільки перстень із королівською печаткою та ще гарний шовковий шалик. Е, Після того, як король повернувся додому, е, він розповів принцесі е, про свою хворобу. Е, Вона е, відчинила шафу і дістала звідти перстень і шалик. «Оце нагорода, які ви дали тому цілителю?» – питала вона усміхнено. «Так і є», – здивовано відповів король. Аж тоді він зрозумів, що відбулося. Король запросив Імані та праведного чоловіка до себе в дюр, де Імані ем, зможе навчатися в королівському університеті, аби стати цілителькою короля. А сам Сабархан із праведним чоловіком щовечора гратимуть у шахи. Вони погодились приїхати, а тоді жили довго і щасливо. Оця от, е, кін, ну, цей кінець він мене дуже вразив, що за ем, добро можна віддячити саме навчанням в якомусь університеті.
Угу. Чудова ідея, насправді, і казка дуже така, е, така повчальна. А от е, на завершення нашого ефіру, е, що б можна було е, такого побажати глядачам, от, якби, якщо ти б писала свою версію казки, от який би ти створила фінал, е, теж е, на тему цієї можливості навчання в престижному університеті. Як би ти цей сюжет написала трошки в іншому ракурсі, але щоб не забути ту, про цю можливість?
Е, я б написала або е, що ем, Ну, навіть не знаю, в мене просто не з'являлася думка написати схожу на цей твір, але я думаю, я б написала е, якусь таку романтичну історію, де е, замість того, аби е, головна героїня, наприклад, врятувала старого короля і він на ній одружився, то замість цього вона попросила б навчатися в університеті, аби вона могла е, допомагати своєму коханому, то щось таке от.
Угу. Чудово, значить, виходить, що навчання в престижному університеті це дійсно така адекватна подяка за добро. От, і, і, і такі сюжети варто створювати. Це буде мотивація, чи то для королівства, чи то, можливо, якась казкова республіка буде, чи то якась буде інша держава чи країна. От, можна навіть направити на навчання в іншу країну, не обов'язково, щоб король і королівський університет, як то на базі при ньому було. Можна до сусідніх країн, країн-партнерів направити на навчання в якості такого заохочення чи подяки за добро. Це вже залежить від сюжетів, але цю ідею можна модернізувати. Що би ти хотіла, Настя, побажати нашим глядачам на тему таких мотивуючих казок? Не просто казок, а щоб мотивуючий фінал був.
Аби вони читали такі от історії повчальні і повторювали їхній зміст.
Угу, чудово. Ну, маленький секрет, я так думаю, що е, знайти казку цікаву — це, як то кажуть, пів справи, а знайти цікаву ще й мотивуючу, там, де фінал такий мотивуючий, ну, як це можна зробити? Це треба прочитати різні казки, різні сюжети, тоді можна буде вибрати. Отож, читаємо е, різні казки, різні українські книжки, і мотивуючий фінал буде разом з нами. Так чи ні?
Так.
Так, на цьому ефірі ми дякуємо за увагу.